ІНФЛЯЦІЯ В КАНАДІ. Безкоштовні курси вивчення англійської мови у місті Калґарі. Безробіття та нові робочі місця. Про всі ці новини у Твої новини Calgary. Усім привіт! На зв'язку офіційна кореспондентка Конгресу українців Канади, відділ Калґарі. Мене звати Anhelina Taran. Також сьогодні присутня осінь, тепла погода, теплий осінній чай, квіти, гарний настрій і, сподіваюся, максимум корисних новин. Вони свіжо спечені, зранку зібраті і вже чекають на зустріч з вами. Але перед тим я б хотіла трішечки підсумувати, як пройшов наш минулий тиждень. Можливо, будемо також це робити нашою новою рубрикою. А в українській громаді перше, що робили, дев'ятого числа ми були на футбольному матчі у місті Едмонтоні, де змагалися команда міста Калґарі та команда міста Едмонтона. Це був благодійний матч. Зовсім скоро ви зможете побачити повний сюжет, повний випуск про цей день, про цю подію, скільки нам вдалося зібрати коштів і взагалі, що ще цікавого було на цій події. Вчора, десятого числа, десятого вересня, відбувався український пікнік з українськими піснями, де також було задіяно багато наших українських бізнесів, багато наших майстрів, була розважальна програма, і сподіваюся, що зовсім скоро ми знову з вами зустрінемося. І маю сказати, що також з моєю колегою Оленкою Кравець ми у п'ятницю організовували івент для того, щоб отримати більше інформації про програму піар, як її отримати, а також зустріч з рієлтором, де дізнавалися про те, а що потрібно, щоб купити свій власний будинок, і чи взагалі радять це робити в Канаді. І дякуючи цій події, ми змогли перерахувати кошти на Збройні Сили України, той досі, на жаль, актуальний збір, який я прикріплюю під кожним відео. І буду вдячна вам, якщо ви також долучитеся, і будемо продовжувати допомагати, тому що наша місія тут не забувати, що в нашій країні іде війна, і робити усе можливе для того, щоб сонце світило кожному з нас. А ми переходимо до новин. І розпочнемо ми зустріч, яка відбудеться в Едмонтоні, запрошеною журналісткою в університеті Мак'юїна на тему війни Росії проти України. Професорка-журналістка з України, представниця корінних народів кримських татар Гаяна Юксель буде розповідати про російсько-українську війну з точки зору Криму та корінних кримських татар, чия земля була анексована Росією у дві тисячі чотирнадцятому році. Ви зможете отримати унікальну можливість почути з перших вуст, як дійсно воно відбувалося, що з цього приводу думають корінне населення кримських татар, і також Гаяна поділиться труднощами, з якими стикається її народ, щоб захистити свою землю, свої права та свою культуру. Ця презентація дасть вам новий погляд, і новий погляд не тільки на історію, що відбувається зараз перед нашими очима, а й ми зможемо заглянути у радянські часи, коли все тільки-тільки починалося. І ця подія відбудеться завтра, дванадцятого вересня, у вівторок, з п'ятнадцятої до шістнадцятої нуль нуль, кімната дев'ять сто два університету Мак'юїна. Актуальне посилання прикріплюю під відео.
А Канада посіла друге місце у рейтингу найкращих країн для життя. Швейцарія зберігає своє перше місце у рейтингу журналу ю ес News World Report. Ця центральноєвропейська країна посідає перше місце вже другий рік поспіль, а Канада піднялася на одну сходинку вище. Також хочу сказати, що Канада посідає четверте місце за доступністю та взагалі за рівнем отримання освіти, друге місце за расовою рівністю і шосте місце вона вважається найкращою для жінок для комфортного виходу на пенсію. Тож, дівчата, думаємо наперед, що саме тут можна виходити на пенсію, так? А ще маю сказати, що після Канади вже йде Швеція, Австралія, Сполучені Штати, на шостому місці Японія, Німеччина, вже потім Нова Зеландія, Об'єднане Королівство і десяте місце посідають Нідерланди. У дві тисячі двадцять другому році Україна піднялася на дев'ять позицій догори, але, на жаль, з повномасштабною війною Росії в Україні вона опустилася на шість позицій нижче. І я розумію, що є запитання, хто ж взагалі формує ці рейтинги, а рейтинги формує журнал ю ес News, і він базується на глобальному партнерстві із маркетинговими компаніями, що займаються комунікаціями, це дабл ю пі пі і Wharton School, Університет Пенсільванії. Він базується на глобальному опитуванні людей з усього світу, це понад сімнадцять тисяч людей із тридцяти шести країн світу. Тож, зараз Канада перебуває на другому місці, а Україна сто відсотків наздожене Канаду, бо ми з вами українці і в цьому обов'язково допоможемо. Статистичне управління Канади повідомило, що рівень безробіття в Канаді у серпні цього року залишився на тому ж самому рівні – це п'ять цілих п'ять десятих відсотка. Це приблизно удвічі більше, ніж очікувалося, і приблизно удвічі менше, ніж це було потрібно, щоб залишати цей рівень безробіття на тому самому рівні. Федеральне агентство стверджує, що високі темпи зростання населення, а цього року населення Канади щомісяця зростає в середньому на вісімдесят одну тисячу осіб, означають, що щомісяця потрібно створювати п'ятдесят тисяч нових робочих місць. У серпні зайнятість зросла у професійних, технічних, наукових, а також у будівничих сферах. Середня погодинна заробітня плата у Канаді виросла на чотири цілих дев'ять десятих відсотка у річному вимірі. А Центральному банку Канади, можливо, доведеться підвищити процентну ключову ставку. Про це повідомив керівник Банку Канади Тіф Маклем, виступаючи у Калґарі перед представниками торгової палати. Цей коментар Тіфа Маклема прозвучав наступного дня після того, як Центральний банк вирішив залишити ключову процентну ставку на рівні п'яти відсотків, посилаючись на останні дані, які свідчать про послаблення економіки. Проте Маклем заявив, що керівна рада Центрального банку вважає, що ставки, можливо, доведеться знову підняти. Далі буде його цитата. Намагаючись збалансувати ризик, керівна рада вчора вирішила зберегти облікову ставку на рівні п'яти відсотків і погодилася, що, можливо, виникне необхідність підвищити облікову ставку далі, якщо інфляційний тиск збережеться. Інфляція в Канаді в липні становила три цілих три десятих відсотка, але Банк Канади очікує, що все можливо і, можливо, Буде найближчими місяцями знову зростання, але ми будемо за цим слідкувати, і як тільки що зміниться, я одразу вас повідомлю. Після таких серйозних новин хотілося б сказати вам щось легке, а сьогодні, одинадцятого вересня, відзначається День бабусів і дідусів. І сьогодні саме час подзвонити їм, привітати їх, подякувати їм за всі смачні пиріжки, за підтримку, за те, що часто прикривали нас перед батьками, за те, що надихають нас. І ви знаєте, моя бабуся одного дня мені сказала, каже, живи своє життя так, щоб було що згадати. І я намагаюся так і робити. А щоб було що згадати, потрібно знати, які події будуть відбуватися у місті Калґарі. Тож поїхали дізнаватися. А перед тим, як ми підемо розважатися, я хочу розказати вам про безкоштовні курси вивчення англійської мови. Просто обов'язково скористайтеся ними. На собі перевірила. Це десятиденний курс вивчення англійської мови. Він називається Survival English курс, та курс на виживання, тому що це буде по шість годин. Це буде так, що вам потрібно підлаштувати свій графік, вам потрібно повністю присвятити свій час цьому вивченню мови, але повірте мені, викладачі віддаються процесу. Результат з того буде. І це йде по основних моментах того, з чим ви будете стикатися в житті. Банкові установи, які там слова, якщо вам потрібно орендувати житло, потрібно домовитися про роботу, там це все буде. І це дуже насичено, дуже, так, знаєте, якось по-домашньому, і навіть в якісь моменти себе відчуваєш начебто в дитячому таборі, тому що просто все легко, легко та доступно пояснюють. І розпочинається він вже вісімнадцятого вересня, буде він по двадцять дев'яте вересня, це два тижні, коли вам потрібно буде присвятити себе цьому навчанню. Це буде відбуватися у церкві святих останніх днів Ісуса Христа. Вам потрібно зареєструватися за посиланням, і протягом сімдесяти двох годин вам прийде відповідь на пошту. Обов'язково скористатися цією можливістю, я прикріплюю посилання. Я невимовно щаслива, що далі продовжують фінансувати ці курси вивчення мови, тож скористатися можливістю реально з того буде користь і результат. А тепер до подій. тридцятого вересня о сімнадцятій нуль нуль вас запрошують на вечір зумби, де буде справжній заряд енергії, де є величезна місія допомогти нашій Україні. За підтримку Асоціації українців Калґарі буде зібраті кошти, які потім будуть перенаправлені на медичне обладнання та гуманітарну допомогу сім'ям в Україні, які постраждали від російської агресії на території нашої з вами держави. Вхід на цю подію буде вартувати двадцять п'ять доларів. Ви можете за ку ар-кодом відсканувати, зареєструватися, задонатити і потім півтори години танцювати запальну зумбу. На цьому івенті будуть не тільки українці, а й представники інших національностей. Тож обов'язково завітайте.
А якщо ви скучили за осінніми майстер-класами, вам хочеться помалювати, обов'язково завітайте на подію від New Chapter. Це вже буде двадцять четвертого вересня в неділю. Будемо малювати осінь. А це буде у Центральній бібліотеці з дванадцятої тридцять до п'ятнадцятої тридцять. Участь у заході коштує п'ятдесят доларів. Якщо хочете дізнатися більше деталей, переходьте за посиланням під відео. Я знаю, що всі ми українці маємо креативні ідеї, всі ми трішечки підприємці, нам хочеться щось створювати, знаходити однодумців. І ось Synergy Business Club хоче вас зустріти у своєму теплому дружньому колі і розповісти вам про програму піар для імміграції. Минулого тижня ми з моєю колегою організовували цю подію. Зрозуміло, що, знаєте, ну всі не можуть прийти в один час, тому ось ділимося наступним таким івентом, що організовують наші колеги. Ви зможете прийти вже сімнадцятого вересня о дванадцятій нуль нуль. Ціна буде вартувати п'ятнадцять доларів. І потім на цій події ви зможете поставити запитання, а Галина Міллер, справжній професіонал імміграційних питань, буде давати вам чіткі і такі зрозумілі відповіді. Тож, обов'язково долучайтеся, обов'язково переходьте за посиланням, а ще хто захоче, потім після того може поїхати на гольф. Тобто інформацію отримали, трішечки розважилися і побігли далі у бій. Кількість місць обмежена, максимум сто чоловік, і для того, щоб зареєструватися, вам потрібно подивитися в опис під відео.
All right, take two. This is Anhelina Taran morning podcast radio show with special guest Flower Pot and Apple.
Отак от і записуємо, отак от і працюємо. Сьогодні світить сонце, я цьому невимовно радію, але вже зранку і по вечорах стає прохолодно і без кофтинки дуже довго не погуляєш. Проте сьогодні протягом дня очікується максимум плюс двадцять три, у вівторок плюс двадцять один, у середу плюс двадцять і також будуть хмарки. Ось в четвер вже плюс двадцять і кажуть, що взагалі не буде хмарно, буде тільки сонце, тільки все для вас, щоб готуватися до вихідних. В п'ятницю плюс двадцять чотири також світить сонце. У суботу плюс двадцять шість і трішки хмарність, а в неділю плюс двадцять п'ять. Тож можу сказати, що осінь ще дарує нам теплі дні, за що я просто невимовно вдячна, бо я не готова до цієї зими. І кожного разу мені чомусь хочеться сказати, що, знаєте, там одинадцяте серпня, десяте серпня, але ніяк не вересень. Ну не клеїться воно мені в голові. І сподіваюся, що з такою легкістю, з таким теплом ми будемо з вами проживати усю цю осінь.
Ну що ж, по новинах на сьогодні все. Зовсім скоро я поділюся з вами випуском про футбольний матч у місті Едмонтоні. А також чекайте на різний формат відео на цьому YouTube-каналі. Мене звати Anhelina Taran. Невимовно щаслива була знову розпочинати з вами цей робочий тиждень. Буду вдячна вам за поширення. Якщо було актуально, цікаво, корисно, будь ласка, залишайте своє серце, пишіть ваші професійні коментарі. Якщо є новини, скидайте їх мені, будемо поширювати і об'єднувати нашу громаду. І зовсім скоро ми знову почуємося та зустрінемося. Це перша українська радіо, подкаст, відеопрограма у місті Калґарі для українців українською мовою. Па-па!